Осіння днина видалась ясною. Під ноги падало жовтогаряче листя. Поспішали у справах перехожі. Лише стара тернопільська липа стояла ніби мовчазний свідок сотень подій. Вона бачила, як росло і змінювалось місто, і їй було про що розповісти.
В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли надавали статус цій липі, як пам'ятці природи, писали, що їй понад двісті років. Тобто, якщо брати відтепер, і ну, за деякими версіями двісті п'ятдесят, то її, її посадили приблизно всередині вісімнадцятого століття. Е, так, то, то не було одне єдине дерево, саме тому до нього стільки уваги. За припущеннями, які поки що документально довести, ну, тяжко було, бо це ж історія одного дерева фактично зараз, то е, це є, ця липа – це залишок е, першого відомого з документів Тернопільського парку. Це е, старого парку, старого е, огород старий, так ну, польською писали в документах, тобто старого парку.
Дивом тернопільській липі вдалося вціліти крізь літа і війни. Дереву двісті п'ятдесят років, і сьогодні це пам'ятка природи місцевого значення. Проте вона ніби заховалась від сторонніх очей, притулилась до одного з будинків, і якби не табличка, то, мабуть, липу помічали б ще менше. Це зараз вона височить самотньою кроною, а колись була частиною міського парку. Тут ще не було довколишніх будинків, і парк простягався звідси майже до початку озера.
Є зображення цього парку на планах Тернополя сімнадцять, е, тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, це Антоніо Пасареллі. І е, до середини дев'ятнадцятого століття він на зображеннях, е, на карт, ну, планах Тернополя він проходить. Далі він зникає, далі його забудовують. Оця забудова, яка отут біля нас зараз, цей будинок, будинок за спиною, е, вони є дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття забудова.
Напевно, колись липа була маленьким декоративним деревцем, а зараз вона сягає ста дев'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі.
Це єдине дерево, яке залишилось від старого парку. Імовірно, що проектував його той самий архітектор, що й домініканський костел – Август Мошинський. І парк цей був одним із перших у місті, а відповідно найстарішим.
Цей парк був дуже своєрідним. В Тернополі тепер таких нема. Це був тип парків, так званий регулярний або французький, модний в вісімнадцятому столітті з епохи Людовіків. От, це ніби парк для прогулянок і для відпочинку панства. Там були алеї, які, ну, в дуже цікавому такому візерунку перехрещувалися. Не можна говорити, що тут були тільки великі дерева, бо в французьких парках, ну, залюбки садили маленькі дерева, різні кущі, їх обтинали, обрізали. Те, якими вони були, ми можемо побачити в інтернеті, коли там дивитися на парки Франції, Німеччини. От, що цікаво ще, такий подібний, ну, от французький парк в, був в Скалатському замку на подвір'ї. Теж був французький парк, ніби невеличкий. Хто заснував? Ну, існує, перше, то ну, невідомо насправді. Тобто прямого доказу того, що такий-то і такий чоловік був автором парку, а, а такі-то фундатори, ну, не, нема. Але е, кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого століття – це е, Тернопіль у власності родини Собєських, королеви Марисеньки, е, її синів Якова і Людові. Е, так, і е, ймовірно, ну, може бути, що за них. Більше ймовірності, що за Потоцьких заснували.
Стара тернопільська липа на своєму віку бачила чимало. Вона була свідком, як завершували будувати тоді ще домініканський костел, як місто ставало європейським, у ньому з'являлись залізниця, електрика, як запрацював перший телефон. Липа пережила дві світові війни. Чимало змінилося з того часу, а дерево стоїть непохитно.
Якщо брати, що липа посаджена всередині вісімнадцятого століття, то ну, вона справді бачила багато дуже цікавого. Вона бачила е, розподіли Польщі, е, прихід австрійської влади. Вона бачила розбудову Тернополя, коли ще в вісімнадцятому столітті Тернопіль був вузький, обмежений валами. Ну, от, це, це парк ще був межі міста. Далі за парком вже був, ну, вже, вже не був, вже, вже не було. Mm-hmm. Катедру збудував, ну, домініканський костел, на, фактично на, на, на розі міста. Вона побачила будівництво Тернополя такого, як ми бачимо зараз. От, наприклад, Ну, що цікаво, Наполеонівські війни вона бачила. Вона бачила е, приєднання Тернополя до Росії. Тернопіль після наполеонівських воєн був е, деякий час е, в тисяча вісімсот дев'ятому — п'ятнадцятому роках був в складі Росії. Потім перше польське повстання, весна народів, революція, коли в Тернополі також створили гвардію свою. Це було велике підняття. І всі ці події відбувалися якраз на площі, на, де тепер стоїть, де, де, центр, центром був, був Майдан, де тепер Данило Галицький. Відміна панщини, знов таки. Потім, що ще цікавого, Перша світова, Друга світова війни. Тут ходили багато відомих людей під нею. Починаючи від Мандля, який заснував новий парк, теперішній старий парк. От, ну, наприклад, з тих батьків-розбудовників, і Лучаківський, от, Січові стрільці. Тобто тут, ну, можна сказати, як, якби дерево могло розповісти, воно би розказало дуже багато.
Здавна у Тернополі садили липи. І тепер є у нас алеї з цих дерев, де найбільш приємно, мабуть, прогулюватись влітку, коли вони цвітуть, а в квітках стільки нектару, що він скапує на землю.
Це дерева, які в нас дуже гарно ростуть і дуже гарно цвітуть. Липа місцева, не треба було дуже далеко їхати, крім того, почали, ну, вже, вже давніше почали різні сорти їх виводити. Тому і липи садили, але і каштани садили. Вже дев'ятна-, межа дев'ятнадцятого-двадцятого століття маємо зображення каштанів поряд з липами на, на листівках численних. От недавно от в архіві <coughs> знайшов, каштани закуповували, спеціальні сорти каштанів закуповували навіть в Сяноку. Ну і липи закуповували. От, тобто, це така традиція давня тернопільська. Найстарше дерево, так як найстарший будинок, то частина історії міста. І турбота про такі, е, про такі пам'ятки, вона показує те, ким ми є. Знаєте, якщо би тут е, колись сказав е, Олександр Довженко, написав у своєму щоденнику, що е, про культуру людей можна судити з того, як вони дбають про свої кладовища. Тут про, про те саме можна сказати, як вони дбають про все. Ну, тобто і про будинки свої, і про дерева, які їх оточують. Тут, ну, оскільки та липа, вона не, ну, тут знакова, вона не виросла сама, а її асоціюють все-таки з тим, з тим забутим вже в Тернополі, старим парком, першим парком тернопільським, то ну, її варто включати, її варто популяризувати і е, забувати її не можна, бо, бо то частинка нас.
І зараз старезна тернопільська липа ніби поринула в сон, замріяно піднявши віття вгору. Вона стоїть уже без листа та знає, прийде знову тепла пора, і вона буятиме у цвіті та радуватиме тернополян та гостей міста.